Вітаю вас, шановні глядачі. Оскільки 25 числа велике релігійне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, то я в суботу записую це відео 23 числа, 23.03. Але ми складаємо прогноз на період з 25 по 31. Так, з 25 по 31.03 на тиждень. Добре, давайте будемо дивитися. Так, добре, викладаю карти на кожен день. Цей ефір я записую це відео 23 числа в суботу на годиннику 12. Так, добре, давайте я гляну, що мені карти показують на циганській колоді. Так, є. І давайте подивимося на гральній колоді, що мені карти покажуть стосовно тижня з 25 по 31. Так, добре, давайте глянемо. Так, 25 понеділок. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, трійка пікова, несподівані удари, провокації, може бути гаряче. Ну, завжди на великі релігійні свята нечисть активізується і вороги активізуються. Можуть бути тяжкі удари, теракти, провокації. Ну, таке, молитися треба. Ну, не дуже хороша карта трійка пікова. Я завжди кажу, на великі релігійні свята будьте максимально обережні. 26 число, вівторок. Карта посильного, карта новин, карта інформації, туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Ну, ніби лайтовенько, сильно якихось великих загроз не бачу. 27 число. Кладбище, цвинтар, смертельні загрози, смертельні удари, дев'ятка, бубнова, збройне та фінансове підсилення. Поганий день. Поганий. Так, добре, дивимося далі. 28 число. Карта злодія, вор, удари по інфраструктурі, провокації, загрози, небезпеки атак. І шістірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози. Четвер може бути дуже тяжким. Дуже тяжким та небезпечним. 29 число, дивимося. Карта постоянства, карта стабільності, непогана карта, туз хрестовий, карта сили. П'ятниця, ну, з карти мені сильних загроз не показали на п'ятницю. Значить так, 30 число, карта надіжди. І дев'ятка хрестова карта захисту, непогані карти. 31 число, карта священника, десятка червова, карта любові. Ну, трохи легший тиждень, чесно кажучи, тиждень трохи, ніби, знаєте, і простіший в плані загроз. Минулий тиждень був більший жесткач, ну, цей, який ще не закінчився. А от наступний тиждень з 25 по 31 загрозливі дні – це понеділок, коли буде релігійне свято. Потім середа і четвер. Понеділок, середа, четвер мені карти показали загрози. Найвищих атак і найбільших атак, найінтенсивніших. Бажаю всім хорошого тижня, бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Нехай все буде добре.